В Одесі відбулася друга спеціалізована виставка «Стильна лялька». З 8 по 11 грудня у виставковому комплексі Одеського морського вокзалу усі бажаючі мали змогу подивитися, а також придбати ексклюзивні ляльки до новорічних та різдвяних свят.
В сучасному світі ляльки вже давно припинили бути лише дитячими іграшками. Хтось купує оригінальну ляльку в подарунок, а колекціонери шукають ексклюзивні авторські моделі до своїх колекцій. Олена Оплаканська займається виготовленням ляльок вже третій рік поспіль і за цей час вже досягла неабияких успіхів в цій справі. Зі своїми роботами вона бере участь у міжнародних виставках, а її ляльки знаходяться в приватних галереях багатьох країн світу. Для жінки ця справа стала не просто хобі, а й справою життя.
Образы всегда разные. Мои куколки всегда имеют свой характер и настроение. И каждый раз на каждую выставку я делаю новую коллекцию. Каждая новая кукла, но она сделана с душой, с настроением. В каждой кукле мой кусочек, как это, мой кусочек души. То есть, в общем-то, самой любимой куклы нету. Они каждый раз новые, каждый раз любимые.
Крім ляльок, на виставці були представлені й не менш цікаві за ляльок авторські іграшки. Серед них ведмедики Теді. Саме цим різновидом іграшки Надія Лосінець захоплюється вже 2 роки. За цей час вона власними руками змайструвала близько 30 ведмедиків. Жінка розповідає, це дуже цікава, але кропітка робота.
Один вот такого размера медведь уходит где-то 3-4 дня работы. Ну так, от рассвета до заката, скажем так, потому что работа эта трудоемкая и как требует усидчивости, во-первых, определенного мастерства. Ну, навыки шитья как бы не обязательны, но тем не менее как бы они должны присутствовать. Ну, в принципе, вот так как я работать с утра до вечера не могу, то 4-5 дней у меня вот выходит вот такой вот красавец или красавица.
Хто сказав, що дорослі не грають у ляльки? Принаймні про відвідувачів виставки цього сказати аж ніяк не можна. Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».